Дуже великий досвід, і хотілося б вашу думку як фахівця. А чи е, не варто було ті громади, які вже існують територіально, да, їх підтримувати окремо, а не обов'язково наполягати на об'єднанні?
Справа в тому, що у них недостатньо фінансового ресурсу. Треба так об'єднувати, на мою думку, громади, щоб була якась така базова, щоб було надходження доходу. Да? А коли громади об'єднаються, зараз, допустимо, на рівні села в них прибуткового податку з громадян немає. До села не надходить прибутковий, він в районний бюджет, обласний і в державний бюджет надходить. А коли громади об'єднаються, на їхній території залишиться шістдесят відсотків прибуткового податку з громадян. Це вже фінансовий ресурс вагомий. І вони зможуть утримувати свою бюджетну сферу.
Не зрозумів, якщо о- окрема громада окремого села, не об'єднання декількох сіл, а саме окремого села буде отримати це саме.
Ну вона ж не... Як вона зможе утримати? В неї недостатньо фінансового ресурсу. Нема надходжень на території села.
Тобто про, про, про питання виключно в адмініструванні.
Немає. В неї немає. Да. На даний момент, в зв'язку з тим, що прийнято таке законодавство.
Я просто хотів вашу думку почути, бо законодавство це зрозуміло. Ми маємо депутатів, ми можемо впливати на це.
Я розумію.
Питання, вашу думку, саме як фахівця, який буде працювати з цим.
На мою думку, що на сьогодні настав такий час, що треба об'єднувати громади.
Дякую. Можна ще одне запитання?
Це буде покращення.
Оскільки бюджет це є публічний документ, скажіть, будь ласка, хто є розпорядником доступу до публічної інформації бюдж- бюджету?
Всі громадяни мають право.
Е, Ні, ви не зрозуміли питання. Не хто має право доступу, а хто є розпорядником згідно чинного закону про доступ до публічної інформації. Є особа, яка є розпорядником,
Роз-, розпорядник є департамент. По звіту ви маєте на увазі?
тобто очільник департаменту фінансів.
Той, да, де, до звіту, той, хто готує ці матеріали, то є розпорядником цієї інформації.
Тобто всі запити надсилаються безпосередньо на ім'я голови е, департаменту фінансів області.
Якщо це стосується звіту.
М.
Ну так, якщо звіту про бюджет, да. Можете питання ці надсилати, якщо вас цікавить, до головних розпорядників, які приймають участь в процесі виконання бюджету.
Дуже дякую. Питання є. Хотіли е, пояснити громаді, в який спосіб отримати пояснення, ста- конкретно безпосередньо тлумачення тих статей, які ви щойно озвучили. І фінансування утвореного батальйону територіальної оборони, і інших питань.
Запит бюджетний давайте на публічний запит давайте.
Я е, уточнив, тобто на, на голову, е, на керівника департаменту фінансів.
На керівника департаменту фінансів, да.
Добре, дякую.
Да, будь ласка.
Ще питання. Я теж була на презентації програми Ганасюка по об'єднанню п'ятитисячники, як називають.
Угу.
І мене взагалі це не задовольнило, і я вийшла дуже розстроєна. Чому? Фактично, ця програма, яку вони хочуть впровадити по всій Україні, для Херсонщини вона взагалі неприємлема.
Розгалуженість у нас.
Да, дуже велика. Це взагалі смерть маленьких сил, сіл у нас на Херсонщині. Це смерть.
І е, чому таке законодавство? І ми зараз працюємо і будемо вносити зміни, е, щоб тільки вирівняти, як ви кажете, і фінансувала держава великі селища, то може змінити або підійти індивідуально до кожної області і змінити це фінансування. В село фактично ми за останні роки вбили. І якщо буде для когось е, в селі та ж форма, чи кооперативів, чи колгоспів даже, а не відпихуватися так, як це було при Радянському Союзі, то